Коли я йшла на переговори з окупантами, я не боялась.
Людина ризикувала власним життям.
Багато діток тут лишилося в місті заблокованому.
Почали стріляти, сказали, щоб стояв на місці.
Під обстрілом їздили, дуже напряжено було.
Давайте просто нищити цього ворога, а переговори і дипломатію залишимо нашим фахівцям.
Це село Стара Басань на Чернігівщині. першого березня його окупувала російська армія та одразу влаштувала терор проти мирного населення.
Штаб був у старостаті, а так якби спали у будинку культури. Ходили митися сюди у школу-інтернат, тут же є в нас і бані, всі комунікації для дітей. Горя, звичайно, що багато наробили. двадцять три будинки спалено, взяли вісім чоловік у полон, два не повернулося, закатовані.
Відбувався саме геноцид українського народу. Вбивали людей тільки за те, що вони українці. Так було всюди, де був руський мір, де був руський солдат, де ступав його чобіт.
Поки нажахані селяни ховались у погребах, їхня головиха наважилася на відчайдушний крок. Щоб врятувати односельців, жінка пішла просто у лігво окупантів, аби вмовити їх здатися нашим збройним силам.
Коли я йшла на переговори з окупантами, у мене страху не було ніякого. Я не боялась. Я не сказала нікому, тому що у мене чоловік після інсульта знала, що це буде жах.
Я дуже здивована, що вона наважилась на такий вчинок. Не знаю, пішла би я на такі переговори чи ні.
Так стою і читаю, тут, тут, тут п'ятнадцять танків, п'ятнадцять танків, а їх скільки стоїть, ну, я не знаю, мо сімдесят, мо сто чоловік. Черговий зразу вибіг і давай запитувати, ви хто така і куди вам? Я представилась, кажу, я староста, моя тут робота, мені потрібно командира. Він тоді представився, а, а ви знаєте, каже, я з Одеси. А я аж кажу, а ти чого тут? А він говорить, ну, я одружений на росіянці, я там, ну, служу в армії. Я ж йому сказала, що, можливо, ви, ну, здастесь чи, чи якось, ну, щоб і вас не вбивали, і наших людей.
Людина ризикувала власним життям, розуміючи, що може бути вбита, вести якісь перемовини простим громадянам неможливо. І це дуже небезпечно, тому не наражайте себе на небезпеку.
Я відчувала, що в мене відповідальність за все село. Якби треба було, я б пішла б іще на переговори.
Перша хвиля окупантів дві доби пробула у Старій Басані, доки їх не замінили інші. А передовий загін рушив у бік Києва. Проте дорогою росіяни на свою голову заїхали в містечко Бобровиця. Тут на зайд чекав черговий сюрприз. Їхню колону зненацька заблокував молоковоз.
Сват Василь Іванович мій позвонив, ну, сказав, що йдуть ціла колона. І я собрався, машину завів, поїхав.
Окупантів настільки вразила витівка відчайдуха водія, що їхня колона зупинилася як вкопана.
Отут я остановив машину, рашистам перегородив дорогу, вони стали там далі. Офіцер стояв отут, вони були ближче мене підпустили, почали стріляти, сказали, щоб стояв на місці. Офіцеру сказав, щоб підійшов до мене, побалакав. Не захотів балакати, а сказав, дай проїхати нам.
Якби я була вдома, так, мабуть, сама би з ним поїхала. Правда, я б сама його не відпустила. Я б поїхала би з ним.
Ну, я сказав, що машина замінірована. Сам розвернувся, пішов тут до остановки недалеко пить каву.
У нас серед українського народу дуже багато сміливців. Окремі громадяни навіть руйнували їм техніку, знищували техніку, здійснювали угони автомобілів з боєкомплектом, робили різні речі, які насправді викликають таку повагу.
Коли я узнала, що він зупинив колону, на його це похоже, що він, він така людина, що він може піти на такий поступок. Він такий цілеспрямований, що надумався, те зробить.
Дивлюся, вони розвернулися, і я поїхав за ними, провів до железної дороги. І ще вони вскрили магазин, на ходу позастрибували на, на танки і уїхали.
Дуже відважний вчинок це. Ми всі бобровичани дуже вдячні йому, гордимося, що він у нас такий сміливий. Він наш герой.
Дуже багато людей постраждало саме за свою активну проукраїнську позицію. Люди кричали їм, що ви тут робите, стояли з українськими флагами, вони отримували автоматну чергу і, звичайно, деякі люди були поранені. Зараз це вже дуже небезпечно, і якщо перші дні ми двадцять четвертого лютого цього не розуміли, і були якісь діалоги, то, звичайно, після того, коли ми їх знищили більше ста тисяч, ніяких перемов і діалогів не може бути. Тому давайте просто нищити цього ворога, а переговори і дипломатію залишимо нашим фахівцям.
Отримавши відсіч від водія молоковоза, окупанти більше не потикалися в Бобровицю. Однак жителів містечка спіткала інша біда – загроза голоду. Через зірвані мости фури не могли доставити продукти в магазини. Проте власниця однієї з крамниць наважилася на нечуване – возити харчі на своєму авто під ворожими обстрілами та бомбардуваннями.
Звичайно, як мама, як бабуся, я розуміла, що на одній картоплі не протягнеш, треба годувати свою сім'ю. І таких сімей багато, і багато діток тут лишилося в місті заблокованому. Тому мусили їхати і щось десь шукати.
Саме страшне було, коли ти дзвониш до хазяйки, а воно бомбить усе. І ти розумієш, вже темно, і нема хазяївів. Ти ждеш, ждеш, дзвониш, а, а не було зв'язку, і не можна було до них дозвонитися, і ми не знали, приїдуть вони чи не приїдуть.
Дуже напряжено було і за них дуже страшно було, ми всі переживали. Страху не було, а була віра в те, що я в будь-якому випадку повернусь. Тому що нас чекали люди.
Черги біля магазину були сумасшедші просто. Тобто ми виходили в пів п'ятої, в п'ять ранку і були сто сорокові десь, ну, в такому порядку. І стояли навіть, ну, до дев'яти годин, тому що знали, що в дев'ять відкриється магазин.
На початку березня з голодом і гострим браком ліків стикнулись і жителі Старої Басані. Рятувати односельців знову довелося безстрашній головисі.
Я допомагала чим могла, чим мені підказував мій розум, моє серце. Ми сідаємо у машину і їдемо із сином одинадцятого числа. Нагрузили ми нашу маленьку машину п'ятнадцятку до упора.
Вона молодець, привозила хліб, привозила крупи, їздила з сином практично кожен день. Да. Не боялася. Старалась розподілити по всіх, кому це потрібно було, по всіх людях, так, щоб якось всім хватило.
Одного разу, коли ми з сином їздили по ліки, наша подорож трохи не стала хватальною. І от ми їдемо, мені вже з міської ради е, цей заступник телефонує, колона поїхала на Бобровицю, тікайте кудись. І ми на повороті зустрічаємо їх. Десять оце САУ було, і спереді, і позаду Б Т Р. І цей Б Т Р стріляє. Ну, стріляє вгору. Не злякалась дома вже. Вже мене почало трусити, але я тільки один день у понеділок не з'їздила, вівторок уже поїхала знову.
Жінки українські всі сміливі. І Лідія Олексіївна найсміливіша. Пишаємось, що у нас така староста і достойна староста. Молодець.
Мені дуже запам'яталася бабуся більше вісімдесяти п'яти років, яка мешкає в Броварському районі, яка навіть передавала відповідні координати розташування солдатів армії Російської Федерації, а ці координати були в сусідніх будинках від неї. Вони говорять, от тут зліва, справа, будь ласка, нанесіть артилерійський постріл. Ну, ми ж розуміли, що там, ви ж там знаходите, вона говорить, я вже пожила, синку, будь ласка, стріляйте сюди, ви якраз в них трапите, а я вже пожила. Ну, звичайно, ми цього не робили, бо нам життя кожного українця – це найважливо.
Сьогодні сміливці стали народними героями. Після перемоги їхні відчайдушні вчинки увійдуть до підручників з новітньої історії. Адже саме такі незламні українці надихають нашу армію звільняти від ворога власні міста та села.
Мені приємно, що мене наградили орденом за сміливість. Хоча я не вважаю свій поступок героїчним. Ну, якби була така ситуація, я б зробив би так само. Не побоявся.
У нас прекрасні люди, які об'єднуються під час біди, і це неможливо поламати ніякими бомбами, ніякими відключеннями світла тим паче.
Саме на таких вчинках повинні виховуватись майбутнє покоління з любов'ю до батьківщини, з любов'ю до кожного українця. І це дасть змогу нам таке патріотичне Покоління виховати, яке, звичайно, буде не тільки незламне, а буде з єдиною вірою в перемогу над будь-яким зовнішнім ворогом.
Якщо ви знаєте історії відважних українців, які не побоялися голіруч вийти проти окупантів, напишіть про них у коментарях. Давайте цінувати справжніх героїв, з якими нам випала честь жити в одній країні.